В Десні купатися не можна, навіть підходити страшно. А що там на Стрижні? Стрижень – притока Десни. Стрижень впадає в Десну, а не навпаки, і розбавляє більшу річку своїми зеленими водами. Що там нема смертельної отрути, свідчить життя, яке вирує на воді та біля води. Люди катаються на катамаранах.
Желающих, так сказать, что и много поменьшило, просто школа что ж началась.
Водичка зеленая, так нормально.
Кого катали?
Сына.
Як тобі понравилось? Перший раз катаєшся чи вже катався? Катався. Не страшно? Ні? Що бачив цікаве по дорозі?
Ні. Просто какашки.
Ловлять рибу.
Давай, я пустив, все.
Він давно сюди дуже просився. На рибалку, на рибалку, він мене вже все літо цією рибалкою.
Я боюсь тут. Можно тут на мостиках ходить?
Мама боїться, що риба зайде, яка отруєна з Десни через усі ці каскади е, переливайок і шлюзів, і попаде сюди отруєна риба з Десни.
А, тобто ви ловите і відпускаєте?
Так, так. Так, а він же так для удовольствия, ми ж не то, що, знаєте, її заберемо там і жаримо.
Купаються.
Загрязнили, да, потому что тут сюда сливают.
Вода виглядає так, наче риби там, на глибині, курять щось зелене. Скільки ви вже ходите сюди купатися?
Давно я сюда хожу.
На Стрижні косяками плавають дикі качки. Вони не такі вже й дикі і до вирію, схоже, не збираються. На сонечку гріється черепаха. Ховається в заростях червонодзьоба водяна курочка. Чи можна годувати качок хлібом та рятувати бездомних черепашок, читайте у свіжому номері газети. Олена Габанова, Ліза і Стьопа для газети «Весть».